Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз вам покажу невеличку розпаковку наших покупок. Також в цьому влозі буде приготування їжі, як завжди. Ну і, звичайно, розповім вам декілька цікавих історій із нашого життя, які трапилися з нами на днях. Тому я думаю, що влог буде цікавим. Зараз налетять родичі з е, сторони чоловіка і будуть обговорювати, що ж я там купую, на що я витрачаю зароблені ним кошти. Дивіться, будь ласка, мої любі, мені не шкода знімати для вас контент. Ви ж любите обговорювати, що саме е, купує невістка. Так от, таке ось простирадло на резинці. В нас е, було тільки одне на резинці, е, і воно дуже комфортне. Я вирішила придбати ще одне в такому темному кольорі. Е, розмір двісті на двісті, тому що сто дев'яносто на двісті не було. Потім відкрию. Взяла також ось такий е, ножик, чи як це правильно називається, для е, чистки овочів. Я планую ним чистити моркву безпосередньо. Е, ну і тут в комплекті такий йшов міні-ножик. Далі, це для моїх жіночих справ, це Остапу зубна щітка, тому що минула е, в нас трішки пошкодилася. Це мені зубна щітка. Е, ось така зубна паста була по акції. Сплет. Далі е, взяла собі гігієнічну помаду, паста шоколадна Чокофіні з горішками, шоколадно-горіховим смаком. Також вона була по акції. Мені не подобається мило від Шик, таке біле, тому ми взяли трішки дорожче з трояндою. Я думаю, що воно буде набагато краще, тому що аромат в нього дійсно хороший. І також по акції були серветки. двадцять гривень, здається. Тут сто п'ятдесят штук. Поставлю в ванну кімнату одні, а другу візьму в спальню нам з чоловіком, тому що це такі <laughs> справи, що завжди необхідно. До речі, щоб ви знали, в нас гігієнічна помада коштує сорок п'ять гривень або і п'ятдесят, а в містечку я купила за двадцять. Тобто це звичайна гігієнічна помада. Роблять націнки такі, як, <laughs> я не знаю, що, на кого вони розраховані, хто це все буде купувати.
Друзі, з приводу початку влогу е, я хочу трішки пожартувати на цю тему, тому що е, я дуже довго терпіла до себе відношення негативне е, з тої чи іншої сторони. Я думаю, що всі розуміють, е, про що я говорю. Коли мені набридло це терпіти, я одразу виявилася поганою, тому що я маю свою думку і не прогинаюся перед кимось. Тому я стала негативним персонажем. Але мені на це байдуже, тому що ми з чоловіком живемо окремо і можемо е, поратися самостійно. Мені насправді е, минулого тижня було дуже сильно погано, е, настільки, що довелося викликати чоловіка з роботи, тому що я не могла самостійно е, обійти господарство, в мене не було сил <laughs> навіть піднятися з ліжка. Так як ми живемо самі, то, звичайно, що допомогти нам нікому, і ми викручуємося потрошки. Благо, в чоловіка хороше керівництво на роботі, і вони входять в наше положення. Тому що якщо би дійсно <laughs> не чоловік, якби він не допомагав мені, то я не знаю, як би я це все витримала. Як тільки він приходить з роботи, то одразу порається по господарству зранку і робить усі маніпуляції з Остапом. Тому що е, інколи я себе почуваю нормально, як от в дні, коли йде дощ. Тоді я можу <laughs> встати, приготувати все, що е, необхідно, нагодувати нормально своїх хлопців, а коли спека, то мені <laughs> дуже важко навіть дихати, тому що мене нудить від всього, нічого не хочу їсти, а їсти треба, щоб не нудило. Тому відбувається, власне, такий кругообіг. Я зробила собі два тіста, одне на пончики, інше на пиріжки з м'ясом. Пончики вийшли дуже смачні, з вареним згущеним молоком, і декілька штук було простих, з цукровою пудрою. Все дуже швидко розійшлося. Я поклала чималу кількість чоловікові на роботу і втомилася, звичайно, але була щаслива. Також встигла приготувати борщ, але не встигла зафільмувати це все, тому що на кухні вже було настільки спекотно від цієї кількості смаженої їжі, що мені вже, якщо чесно, нічого не хотілося. Розповім вам також трішки про е, мої пологи. Я сподіваюся, що все буде гаразд, так як дитину ще необхідно перед тим, як народити, виносити, тому що в мене ще невеликий термін. Але у першу вагітність в мене ще були рожеві окуляри, і я не знала, що мене очікує, тому в мене були надії на краще.
А от зараз я вже точно знаю, що мене чекає, і мені від цього ще більше стає страшно, і мені, якщо чесно, не хочеться навіть таке переживати, але від цього нікуди не дінешся, тому що ще ні одна вагітна не вийшла із лікарні. І в мене виникло таке суто жіноче запитання, так як у е, першу свою вагітність я поступила в лікарню вже із відкриттям шість сантиметрів. І мені пробили ось ці навколоплідні води. І після цього моменту в мене відбулися схватки, які було дуже важко витримати. Але так як я поступила <laughs> в шість годин вечора, то лікарі не хотіли бавитися із цим і пробили мені, напевно, що ці навколоплідні води для того, щоб я швидше народила. Так і відбулося, але нещодавно я читала, досліджувала цю інформацію, переглядала відео, де говорилося про те, що ці навколоплідні води, цей шар, він плівка ось ця, вона захищає дитину. І з нею народжувати набагато простіше, і жінка не відчуває таких болей. Я хочу запитати у вас, хто має такий досвід, як ви вважаєте, чи це краще, коли <laughs> пробивають і пришвидшують пологи, чи навпаки краще, коли все йде максимально природно, тому що, <laughs> напевно, що якщо Господь благословить і все буде гаразд, то я би хотіла другі пологи максимально природнім шляхом пережити, без всіх цих пришвидшень і забаганок інших лікарів. Щасливий, тому що ми йому придбали машину чергову, ось таку велику, в синьому кольорі. Він в червоному не захотів, обрав синій, мабуть, тому що у нас машина також синього кольору йому подобається. І він вже тішиться нею. Тут є такі чоловічки, їх можна складати як конструктор всередину машини, і він тішиться.
Друзі, моя підписниця в черговий раз вирішила зробити мені приємне і вислати мені посилочку. Я їй дуже вдячна. Тут були також солодощі, які ми вже, е, якими ми вже поласували. Ось така кепка, парфуми, які е, дуже смачно пахнуть. Також тут різні жіночі штучки для мене. Ось такі кульчики. Ось такі кульчики дуже гарні у е, вигляді е, серця з моєю улюбленою застібкою. Також е, там були подаруночки для Остапа, якими він вже тішиться. І ось така краса, одяг для нашої <laughs> зимової е, малютки. Просто гляньте, як це мило. Я досі не можу повірити, що в мене зимою буде ще одна дитинка. Тут різноманітний одяг. Мені, якщо чесно, навіть не хотілося їх розпаковувати, тому що е, вони мають дуже гарне е, упакування. Така коробочка е, у фіолетовому кольорі. І, звичайно, що неймовірний аромат. Незважаючи на те, що це е, туалетна вода, проте тут е, аромат такий е, квітковий, цитрусовий. Я дивилася, там в складі є е, аромат півонії, яблука. Е, ну, загалом мені дуже сподобався. Хоча, знаєте, е, є така думка, що парфуми не можна дарувати, тому що е, ти не завжди можеш вгадати з ароматом. А ось ці мені настільки сподобалися, що я навіть ніколи не звертала увагу на е, такі парфуми, на такий аромат. Навіть ніколи, якщо чесно, таких не бачила. То я собі взяла е, на замітку. Тут різний одяг. Е, пише, що е, типу три місяці, два-три місяці. Це вже я зрозуміла так на малюка постарше, але просто гляньте, е, яка краса, все в чудовому стані. <laughs> Я згадую свою першу вагітність, коли я тішилася е, ну, цим бодіком, всім цим е, одягом, дорожила кожною е, пеленочкою. Просто гляньте, яка краса. Можливо, можливо, в мене буде дівчинка, я би, звичайно, дуже хотіла. Дуже хотіла. Ще народжується вона у зимовий період, то мені необхідно побільше одягу. Тому що в минулий раз я взяла з собою в пологовий мінімально, і це було, це було великою помилкою, тому що е, мені чоловік ще довозив одяг. Ось яка краса.
Я хочу вам ще показати, цей бодік я зберігаю. Це Остапчика <laughs> бодік, він був одягнутий в ньому в перший день, коли він народився. Такий зелений, і <laughs> він навіть на нього був трішки великий, тому що в мене Остап народився три кілограми. І ось так виглядає малятко. Маленький хлопчик був мій, і це прям е- моя така, мої спогади. Мені хочеться плакати від того, який він був малесенький, гарнесенький, так швидко виріс. Тоді мені здавалося, що ну, перші шість місяців вони тягнулися дуже довго, а мені було важко, звичайно. Це п'ятдесятий розмір, п'ятдесят шостий, найменший. То е, в мене було більшість одягу такого більшого розміру. Я ж не очікувала, тому що мені по УЗІ казали, що в мене дитина буде мати три кілограми сімсот грам. Я ще переймалася, як я буду його народжувати. А народився в мене такий малесенький хлопчик. І м, такий маленький одяг необхідний був йому, то я собі зберігаю е, оце вбрання його. Хоча, якщо подивитися, наприклад, тут пише три-шість місяців. Але він ніби не такий великий, як <laughs> цей бодік. Не настільки великий, якщо так приглядатися прям. Але дуже гарне. Мені згадався той час, як я готувалася, як це, я це все прасувала. <laughs> Зараз то я не знаю, чи би я це все прасувала. Не впевнена. Тут дуже багато одягу, я все передивилася. Хочу ще раз подякувати моїй підписниці.
Хочу щиро подякувати вам за те, що ви зробили такий приємний подарунок для мене та моєї сім'ї. <clears throat> Отже, хочу також розповісти вам, що сталося сьогодні з нами, так як ми їздили за покупками в сусіднє містечко. Ось, і е, <laughs> вже в кінці я згадала і надумала собі, що я хочу диню. Звичайно, що всі точки там базарні вже були закриті, і працював е, один вагончик. Я так зрозуміла, що це місцеві люди, які просто-напросто кожного дня там продають фрукти і овочі. І збоку, зовсім з іншої сторони від них, стояли люди. В них була така парасолька, столик невеликий, і вони продавали там також фрукти і овочі. Так от, ми паркуємося, я кажу, чисто на такому інтуїтивному рівні, Сашко, йди спочатку, напевно, до тих людей, я щось собі так подумала. А потім, ну, там, якщо в них не буде того чи іншого, то зайдеш в той вагончик. І він купив там диню, я захотіла ще персики, щоб він придбав. Він йде в той вагончик і Там продавала мама і дочка. Мама сиділа в цьому магазині, а дочка наблюдала за нами і каже: ці персики, там стояло три ящика персиків, ці всі персики, вони заброньовані. Йдіть купуйте персики там, де ви придбали дині. Мене взагалі це настільки рознервувало. Я була в такому шоці. Зараз війна, люди намагаються заробити, вийшли собі, щоб продавати овочі. До речі, чомусь саме до тих людей, в яких ми придбали диню, була велика черга, <laughs> а до цих, е, ну, ніхто нічого не купував в них. Я собі думаю, якби я була продавцем, то, ну, ми раніше і так продавали е, з Сашком, були в сфері продаж, то я би хотіла, е, перш за все, продати свій товар. Ну, мені би було не цікаво, хто там де що купує. Купуйте собі на здоров'я. Я можу йти по базарі і купити собі помідори в одній точці, а огірки зовсім інші. І ніхто нічого мені не скаже, тому що всі адекватні продавці, вони зацікавлені в тому, щоб продати. Якщо, ем, якщо б нам сподобався ваш товар, то ми б розповіли ще якимось людям, е, була б вам якась безкоштовна реклама, е, були б задоволені там, наприклад. А зараз ви просто зробили так, що е, до вас не хочеться йти. І е, це для мене трішки дивно, тому що ненавидіти людей, які збоку стоять і також продають такий ж товар, як і ви, е, ну, це трішки дивно для мене. І е, я сиділа в цей момент в машині, Саша заходить, мені про це все розповідає, я спокійно встаю, йду, заходжу до них. І трішки їм там сказала декілька слів. <laughs> Вони були всі в шоці. І пішла собі далі. Я кажу, ну, типу, а, а з якого дива це ви не продали моєму чоловікові персики? Тому що він купив там диню. Ну, ви якісь дивні. Всі ці персики заброньовані. Я кажу, що ці персики, <laughs> вони у вас і так вже на останніх термінах. Видно по ним. Ви маєте бути зацікавлені в тому, що їх продати. До вас, е, бачила, що вони там вже е, складалися, збирали товар помаленьку. Е, кажу, що напевно, що вам не треба так заздрити, тому що до ваших конкурентів вон яка черга е, вибудувалася, а ви, е, <laughs> ви нічого не робите, тільки клієнтів відштовхуєте. Ну і, коротше, поїхали ми додому, після того, як я там зробила їм <laughs> трішки переворот, поїхали ми додому і купили вже вдома ті персики. Ну, чесно, я ще такого не бачила. Це дійсно щирі українці, які хочуть будь-якою ціною, з ненавистю, з якимось, я <laughs> не знаю, сваркою, я уявляю, йти по життю але і продавати свій товар. Але так не буває, тому що якщо ти взявся за продажі, то ти маєш бути лояльним з клієнтом, і клієнт, він майже завжди <laughs> правий. А в цьому випадку ми хотіли придбати, тобто принести би їм якісь кошти, тому що ми там були зацікавлені е, придбати багато тих персиків, е, які зараз також дорого коштують, і помідори, але так як вони себе повели, е, так, але так як вони себе повели, І показали нам свою поведінку неадекватну. Там ще збоку е, стояло дуже багато людей, вони всі чули, е, що я там їм говорила. Я не переходила на особистості, просто сказала їм декілька е, хороших слів. <laughs> Для, для мене було дивно, тому що сидить в машині моя дитина, я сиджу вагітна, і ви не можете мені продати персики тільки через те, що ми придбали десь там щось там. Загалом вони всі були в шоці, і е, з <laughs> спокійною душею я собі вирушила додому. Але дуже часто таке буває насправді, і мене дивують люди, які е, взагалі йдуть е, працювати з інш... ну, працювати з іншими людьми в сферу надання послуг якихось, е, якщо вони не можуть е, спілкуватись і не вміють спілкуватися адекватно, нормально е, з людьми безпосередньо. І тоді треба йти працювати на якийсь завод, не сидіти, не знаю, мити підлогу там, де тебе ніхто не бачить, а не контактувати з людьми і поводити себе <laughs> неадекватно. Але потім я зрозуміла, що це наші люди, і <laughs> цьому дивуватися не потрібно. Тому що тільки, от реально, тільки в нас я бачила таку ненависть <laughs> до інших людей, які намагаються щось зробити, щось заробити, збоку там приїхали. Звичайно, вони там клієнтів забирають ваших, але напевно, що в них продукція краще, якщо туди всі йдуть, а у вас ніхто нічого е, не купляє. Але це такий негатив, який е, ми отримали, звичайно, що він не кожного разу.